Всім привіт! Сьогодні в мене ось такий простий домашній салат. Правда, робить його не простим тунець, робить його трохи більш таким елегантським. Викладаємо салат. Салат у мене домашній. Тепер нам потрібно порізати помідори. У мене є ось такі велетенькі і такі маленькі. Звичайно, гарніше дивляться на салаті такі маленькі, але мені більше смакують ось такі великі, м'ясисті, соковиті. Тому я буду їх нарізати. Зараз підсолюю салат, можна було листя посолити перед тим. Поливаємо оливковою олією, можна ще гірчиці додати в зернах, якщо любите. Можна цибулю ще нарізати, я не буду додавати. Ще в мене тут на фоні така булочка, дивіться, як пух. Звичайно, я би хотіла похвалитися, що це я її пекла, але ні, я її купила, але дуже добре.